Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року набрала чинності постанова, за якою уряд розширив доступ до програми «єОселя» для внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій. Часткову компенсацію першого внеска, допомогу щомісячними платежами протягом першого року, банківськими витратами, зборами та страховими платежами тепер допомагає держава. дев'ятого лютого цього року у програму внесли зміни, які передбачають більш жорсткі обмеження для позичальників. Тож держава пропонує пропага-, програму пільгової іпотеки, але чи реально вона працює для В П О та наскільки загалом вона є ефективною? Якими є ключові умови участі у програмі для внутрішніх переселенців, наскільки умови є доступними та з яких причин заявники найчастіше е, отримують відмови у кредиті? Про це сьогодні говоримо із нашим гостем, президентом Асоціації українських банків Андрієм Дубасом. Мене звати Анастасія Друсінова, це ефір «Вгору» на часі, і ми починаємо. А я вас закликаю ставити свої питання у коментарях. До нас вже приєднується наш гість.
Пані Анастасія, доброго вечора і слава Україні.
Героям слава! Доброго вечора, пане Андрію. Отже, перше, що хочу вас запитати, як ви оцінюєте ефективність програми «єОселя» за час її роботи?
А, ну, коротко я скажу так, а, дуже добре, оскільки в Україні, відверто кажучи, іпотека, а, це завжди була історія досить складна і завжди було потрібно підтримку держави. Чому? Тому що ми упродовж тридцяти років, не тридцяти, вже майже п'яти років незалежності, Україна а, перебувала в періодах турбулентності і м, низькі відсоткові ставки по кредитах, ринкові, ринкові відсоткові ставки по кредитах в Україні завжди були на високій позначці. А тоді, як ми приїжджали в різні країни там розвинених, розвинених, розвинених країн світу, і ми могли бачити там відсоткові ставки за іпотекою два відсотки, три, півтори відсотки, що для нас здавалося, знаєте, таким дуже, дуже далеким майбутнім. А сьогодні не є виключенням, тому що Російська Федерація напала на Україну, а в чотирнадцятому році, а в двадцять другому ризикнула обламати свої зуби у повномасштабному вторгненні. І, звичайно, цей ключовий фактор сьогодні дуже сильно впливає на базовий наш індикатор – це інфляція, так? Тобто інфляція тягне за собою високі облікові ставки, високі ставки по кредитах а, і, ну, звичайно, депозитах і інших, інших параметрах. Тому про ставки, наприклад, за іпотекою навіть з підтримкою держави, там, не знаю, півтори чи два відсотки – це складно, але е, програма єОселя, яку, оператором якої є е, державна організація «Укрфінжитло», яка, до речі, є членом Асоціації українських банків, і вона запрограмувала дві такі ключові ідеї. Перше, щоб це була цифрова історія, тобто, щоб через додаток «Дія» ти міг, міг подати документи і фактично через додаток «Дії» отримати, тобто в цифровому такому форматі, без походів в якісь державні е, служби чи ще щось, е, отримати позитивну чи негативну відповідь в залежності від критерій. А друге, передбачені е, дві ставки фактично. Тобто є така е, просто пільгова ставка, а є дуже пільгова ставка. І ми, напевно, здогадуємося, для кого ця дуже пільгова ставка в три відсотки передбачена. Звичайно, це наші захисники, оборонці, військовослужбовці, працівники е, поліції, ну і туди додали також науковців, медиків і інших. Е, в Україні при інфляції там вісім відсотків, десять відсотків, я гадаю, що отримати іпотеку е, по ставці три відсотки чи сім навіть відсотків, це є дуже вигідно, бо простою мовою можна порахувати, якщо ціни зростають в Україні на вісім, десять, дванадцять відсотків, ну якщо ми порахуємо там останні три роки, а ви сплачуєте за свій кредит по ставці сім відсотків, то вам вигідніше, тобто ваші, ця ставка є дуже вигідною для, для споживача. Тепер про безпосередньо про саму, самі показники, цифри, скажімо так, програми єОселя. Я вважаю, що за цих три з половиною роки, як вона працює, двадцять три тисячі виданих кредитів. Це може звучати, знаєте, як там великий чи невеликий показник в розмірі України, але давайте говорити про те, що це двадцять три тисячі сімей, які отримали можливість покращити свої умови на таких, на таких, на такі, на такій програмі. сорок один мільярд гривень були профінансовані, але найважливіше, що для нас, як для громадян, напевно, ефективність. Ефективність саме кожної гривні у іпотеці. І а, за підрахунками безпосередньо Укрфінжитло, як оператора, і ми погоджуємося з цими підрахунками, принцип мультиплікатора, це такою простою мовою, одна гривня вкладена в кредит, скільки вона дає на виході ефект, ефекту для економіки. Тому що вкладена гривня в будівництво, там є закладена робоча сила працівників бетонних комплексів, працівників, які будують цей будинок. Наприклад, коли купується якесь нове меблі чи ще щось, це все мультиплікатор. І сьогодні цей показник становить два, майже два і вісім. Тобто фактично в два і вісім з одної гривні, вкладеної державою в цю субсидійовану програму, держава на виході, економіка отримує два і вісім гривні через податки, через, через всі ці такі, ну, скажімо так, від будівельної галузі. А тепер по поводу портрету позичальника я вам скажу так. сорок вісім відсотків виданих кредитів – це видані за пільговою ставкою три відсотки для силовиків, військовослужбовців. Я думаю, що це, напевно, ну, не є дивиною. Ми розуміємо, що а, сьогодні велика кількість е, цих е, героїв, цих захисників е, користуються і мають право і, і повинні користуватися цією, цією програмою. Другу позицію по популярності під ставку сім відсотків, це вже, скажімо так, громадяни, які фактично вирішили просто покращити свої умови цією програмою. Там ставка є сім відсотків, і трійку лідерів закриває п'ятнадцять відсотків цієї, з цієї, цієї обсягу виданих кредитів. Це внутрішньо переміщені особи. Фактично вони мають можливість взяти цей кредит також під різну ставку, бо тому що внутрішньо переміщена особа може бути, наприклад, військовослужбовцем або медиком і скористатися трьохвідсотковою ставкою, або, наприклад, якщо внутрішньо переміщена особа є там працівником інших галузей, то під, ну, під е, повну ставку по сім відсотків річних. В будь-якому випадку е, ця програма є вигідною, зважаючи на обставини і інфляцію, яка є в Україні.
Тобто виходить так, що з двадцяти трьох тисяч отриманих заявок п'ятнадцять відсотків – це заявки В П О, правильно розумію?
Так, це якщо в цифрах, в номінальних цифрах, це три тисячі п'ятсот сорок п'ять кредитів. А якщо ми говоримо там станом на початок, ну, двадцять шостого року, це кредити, які взяли внутрішньо переміщені особи.
У нас є одразу питання у коментарях, але ж коштів у В П О вкрай мало. Як їм виконати всі умови, навіть пільгові?
А, ну, знаєте, я на це запитання скоріше не буду відповідати своєю такою точкою зору. Тут цифри самі говорять, знаєте, тому і а, частка з загального обсягу виданих кредитів військово внутрі, перепрошую, внутрішньо переміщеним особам займає лише третю позицію. Тобто фактично мало, можна так сказати. І причини, ну, причин є декілька, але, напевно, таку базову, на яку я би звернув увагу сьогодні, в першу чергу, це високий вхідний квиток. Що це означає? А, кожен банк, коли видає кредит, і а, кредит е, по програмі єОселя не є тут виключенням, я завжди хочу, щоб ми пам'ятали, що кредит, коли банк видає, він видає з коштів, які йому доручили вкладники, такі самі громадяни. І він завжди повинен аналізувати ризики для того, щоб цей кредит був повернутим. Це ми маємо пам'ятати завжди, коли ми говоримо про будь-які кредити в банках. І вхідний квиток – це перший внесок. Звичайно, якщо внутрішньо переміщена особа втратила своє майно, всі свої збереження, заощадження і тікала, не знаю, там з розбомбленої, наприклад, будинку чи квартири, чи з там без п'яти хвилин тимчасово окупованого міста, то в неї буде дуже складно, а може навіть зовсім не бути, не бути заощаджень для цього першого внеску. І фактично при аналізі цієї ситуації в державних органах фактично передбачили, ну, певні, ну, скажімо так, зацікавленість і єОселі, і Укрфінжитла, і держави для в цій програмі, звичайно, щоб вона не була, знаєте, на папері, скажімо так, а щоб вона реально адаптувалася до ситуацій, в яких перебувають громадяни. Якщо ми говоримо зараз про внутрішньо переміщених осіб, то є передбачені такі два, два, два додаткових е, моменти. Наприклад, для внутрішньо переміщених осіб держава почала компенсовувати аж до сімдесяти відсотків першого внеску, який потрібно сплатити за кредитом в банк. Тобто, грубо кажучи, давайте просто цифрами, щоб було простіше. Наприклад, кредит для по єОселі, наприклад, два мільйони гривень, так? Тобто, наприклад, квартира якась невеличка, там п'ятдесят чи скільки квадратних метрів. І банк вимагає від вас від двадцяти до тридцяти відсотків першого внеску, яку ви маєте внести для того, щоб вам, ну, це, це якби одна з умов обов'язкових для того, щоб вам видали цей кредит. Якщо порахувати по сумі, це приблизно, там, не знаю, півмільйона гривень, шістсот тисяч гривень, в залежності від банку і від умов. Людина може не мати цих коштів відразу, а може мати значно менше. І держава перепра-, пере-, передбачила е, в постанові Кабінету міністрів, е, що до сімдесяти відсотків може бути субсидія від держави саме для внутрішньо переміщених осіб, які по-, які втратили своє майно, щоб допомогти сплатити цей перший внесок. І другий момент, який теж цікавий, бо, знаєте, людина, наприклад, отримала кредит, це новобудова, наприклад, ну, давайте уявимо новобудова, або якщо це вже збудований будинок, то, напевно, меблі, ну, все, що ти втратив там ем, на окупованій території, тобі треба з нуля купувати, і це вартісні речі. Навіть передбачений додатковий ще інструмент, щось до сімдесяти відсотків платежа за кредитом упродовж першого року теж можна отримати таку субсидію для внутрішньо переміщених, внутрішньо переміщених осіб. І третій елемент – це комбінація програми єОселя з е, програмою єВідновлення. Ви знаєте, так? Тобто тобі видається певний сертифікат за знищене майно, який ти можеш використовувати як перший внесок для е, програми єОселя. Тобто фактично є комбінації, які, які можна, можна використовувати. І я забув про один важливий момент сказати, який теж є винятком саме для внутрішньо переміщених осіб, бо е, коли стартувала програма єОселя, ідея була така, щоб перезапустити ринок іпотеки, а далі поступово переходити від е, того, щоб люди могли брати собі кредит на вторинне житло, ну, на ринок, на вторинному ринку житло, тобто вже яке побудоване або там старше певного віку, переходити поступово для того, щоб е, ну, пожвавити економіку. А пожвавлює економіку нове будівництво. І фактично сьогодні для всіх людей, які не є внутрішньо переміщеними особами, можна взяти е, е, оселю, яка побудована не пізніше, ніж три роки. Тобто, наприклад, грубо кажучи, якщо ми маємо двадцять шостий рік, то будинок повинен був бути збудованим не пізніше двадцять третього року. Тоді як для внутрішньо переміщених осіб зробили виключення, і така, такий будинок, тобто таку квартиру, нерухомість можна купити, яка, наприклад, була введена в експлуатацію навіть двадцять років назад. Тобто, фактично, наприклад, можна взяти якусь старшу трошки нерухомість, ми розуміємо, що вона буде дешевша, так, яка була побудована е, в, ну, е, з двадцятирічною, з двадцятирічним таким лагом. Це теж плюс саме для, як виключення для е, внутрішньо переміщених осіб.
Е, які ще є е, умови для участі у програмі для саме внутрішніх переселенців? Я б додала ще таке слово умови обмеження. І загалом, наскільки є доступними, е, споглядаючи на їх доходи, ці умови обмеження?
Ну, дивіться, я тоді повторюся ще раз. А, умови є для внутрішньо переміщених осіб. Перше, можна взяти е, житло, яке було введене в експлуатацію більш ніж, ну, тобто, скажімо, до двадцяти років. Тобто, таким чином людина може купити не в новобудові квартиру, яка має більшу вартість, а, наприклад, старшу трошки нерухомість, бо ми розуміємо, що людині сьогодні треба дах над головою, а не, скажімо так, останнього писку моди, там, не знаю, Ж К чи ще щось, правильно ми говоримо? Друге, додаткова підтримка від держави для сплати першого внеску. Тобто можна отримати до сімдесяти відсотків компенсації від держави, щоб таким чином потягнути цей перший внесок, який обов'язково є обов'язковою умовою є для отримання кредиту в банку. І останнє, якщо знищене є майно, є в комбінації з єВідновленням, можна використати цей сертифікат за знищене майно, який, якщо я не помиляюся, був затвердженим постановою Кабміну номер шістсот. Можна використати для, тобто цей сертифікат, як, грубо кажучи, еквівалент коштів для першого внеску по єОселі. Це саме для е, такі, скажімо так, передбачені, <clears throat> передбачені е, ну, преференції, або давайте не називати це, напевно, преференції, скоріше, якби така точка зору розуміння для людей, внутрішньо переміщених осіб, які, які сьогодні вим-, опинилися в такій ситуації.
Так, а саме, чи є якісь обмеження по квадратурі, наприклад, чи до майна, якого вже мають переміщені е, особи?
Угу. Дивіться, ну там стандартна історія, тобто взагалі програма єОселя як а, а, субсидійована державою <clears throat> ініціатива для пожвавлення і іпотечного ринку, і пожвавлення економіки, як я раніше сказав, там є умови щодо е, ну, обмеження, це не, не тільки для внутрішньо переміщених осіб, це обмеження для по всій програмі. Тобто на одну особу або на сім'ю з двох осіб передбачена площа не більше ніж п'ятдесят два а, квадратних метри, і за кожного додаткового члена сім'ї це плюс двадцять один квадратний метр. Але загальна а, площа квартири, тобто, грубо кажучи, якщо сім'я, наприклад, складається, не знаю, там з шести осіб чи з семи осіб, наприклад, там багатодітна, чи там мама і батько герой, наприклад, п'ять дітей, то а, площа не може перевищувати сто п'ятнадцять квадратних метрів.
Е, наскільки реально знайти таку квартиру, щоб вона підпадала під умови ці?
Ну, я можу, можу сказати, що е, сьогодні квартири з п'ятдесят квадратних метрів чи до сто п'ятдесят, ну, сто п'ятнадцять ми говоримо, якщо це а, велика сім'я. Ну, давайте так. А, квартира а, площею п'ятдесят два і п'ять квадратних метри а, сьогодні можна, там, не знаю, на будь-якому сайті ріелторському, наприклад, на, а, чи в Києві, чи в інших регіонах можна пошукати. Це а, або однокімнатна, або навіть може бути, знаєте, така в форматі типу одна окрема кімната і друга площа – це як кухня-студія. Тобто можна знайти. Чи можна знайти по обмеженню щодо суми по такій квартирі? Ну, дивіться, по-перше, ми повинні пам'ятати, що ми повинні сплатити перший внесок, так? Тобто, коли ми сплачуємо перший внесок, то лише той залишок, який по квартирі, він підпадає під так, ну, так звану розстрочку або кредит в форматі, в плані єОселі. Чи можна знайти, і, до речі, я можу по цифрах трошки сказати, сьогодні з е, тих, того, того обсягу двадцяти трьох тисяч кредитів, які були видані, середня вартість квадратного метру визначена, ну це статистично, середня вартість є а, по цій програмі сорок тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні, тобто, грубо кажучи, ну, в межах там сорок, до, до сорока однієї тисячі гривень за квадратний метр. Чи це відповідає ринковій ціні? Ну, напевно, так. Я думаю, що так. Тобто можна знайти квартиру а, з такою, з такою вартістю квадратного метру. Середня вартість набутої нерухомості по програмі в цьому переліку двадцяти трьох тисяч квадратних метрів визначена як два сорок два мільйони. Тобто фактично два, майже до двох з половиною мільйонів гривень, такий середній показник по кредиту. Ну і площа, яку теж, знову ж таки, я кажу про середній показник, по всіх двадцяти трьох тисячах кредитів п'ятдесят сім і вісім квадратних метрів. Тобто ми розуміємо, що це люди, які корист, тобто або хотіли, скажімо, покращити свої житлові умови, бо, до речі, ми ж, ми ж пам'ятаємо, що ця субсидійована програма, ти не можеш її взяти, навіть не будучи внутрішньо переміщеною особою, наприклад, так, допустимо, не знаю, там працівник ай ті-сфери, чи там молода людина, чи ще щось, але має достатньо, наприклад, доходів для того, щоб а, оплачувати такий кредит. І якщо в цієї людини є інше майно, то людина не зможе взяти, бо тому що це програма. Ти можеш взяти, звичайно, іпотеку в будь-якому банку на ринкових умовах, так? Але якщо ми говоримо, що саме держава субсидіює і дає тобі можливість сплачувати там сім чи три відсотки річних по такому кредиту, ну це тільки для тих людей, тобто певна передбачена категорія людей і певні обмеження щодо е, наявності іншого житла, бо тому що людина може мати три квартири і хоче ще собі взяти таку пільгову е, цікаву іпотеку, не знаю, там для здачі в оренду. Так не пройде. Тобто ми, ну, це розуміємо, бо з державного бюджету фактично, ну, використовуються кошти, ну там, скажімо так, не прямо для субсидії цього, цього, цієї програми, там трошки складніша формула, але у будь-якому випадку єОселя, це ж державна компанія, перепрошую, Укрфінжитло, це ж державна компанія, і тому фактично навіть ті ем, в капітал, які вносились кошти в Укрфінжитло, це були, ну, з, з, з участю держави.
А з яких причин найчастіше відмовляють заявникам у кредиті та чи можна загалом якось підвищити свої шанси на позитивне рішення?
Ну, дивіться, перше, офіційний дохід. Кредитор завжди аналізує, чи ви зможете а, потягнути цей кредит. Так? Ідея взагалі єОселі була, знаєте, в чому така її, напевно, може, одна з таких ключових, а це щоб зробити вартість платежу по кредиту спів, плюс-мінус співмірним з вартістю оренди. І таким чином людина, а, ясно, що ти витрачаєш на перший внесок, так? Тобто, але якщо, ну, там, не знаю, батьки допомогли, до речі, там є цікава знижка для молодих людей до двадцяти п'яти років, тобто для них передбачена умова, е, що перший внесок е, для людей до двадцяти п'яти років е, становить всього десять відсотків. Тобто, в принципі, це теж непогано, наприклад, якщо молода сім'я одружилися, і там батьки з одної сторони, з іншої сторони скинулися на цей перший внесок, і таким чином молода сім'я вже має своє гніздечко, може вже розвиватися, і таким чином вони генерують, правильно, бо вони купили це житло, докуповують туди меблі, працюють, щось вдосконалюється, і це ж все мультиплікатор. Ось, звичайно, аналізується, які відмови, від, аналізується дохід. Якщо дохід не дозволяє покривати а, ну, платіж по кредиту, це, звичайно, буде проблема. Друга відмова – це якщо в тебе є інше майно, так? Якщо людина має інше майно, sorry, ну, якби ця програма, вона, це не ринкова програма, це субсидійована державою програма, е, теж, теж, теж це, це є такий, така червона лінія. Потім, на другий момент, третій момент – це, звичайно, мож, обов'язкова умова по першому внеску. Тобто двадцять-тридцять відсотків, якщо для, ну, скажімо, таких всіх інших, скажімо так, не, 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 під, ну, не, не до двадцяти п'яти років, бо це було таке виключення, до двадцяти п'яти років, якщо людина бере цю, цей кредит, то десять відсотків перший внесок. Це теж, я вважаю, такий може бути момент. Ну і, звичайно, вік позичальника, тобто фактично є встановлені обмеження щодо віку позичальника, ну але це скоріше не тільки стосується цієї програми, це, як правило, стосується, ну, будь-яких програм щодо кредитування, бо це завжди банк аналізує ризики щодо, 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 щодо віку позичальника.
Тобто, ем, яким чином загалом можна покращити свої шанси на отримання е, кредиту?
Ну, перше, е, якщо ми говоримо про перший внесок, потрібно подумати, де взяти ці кошти. Тобто, якщо це молоді люди, то це батьки, якщо це внутрішньо переміщені особи, можна скористатися підтримкою держави, як я сказав, що до сімдесяти відсотків може держава це компенсувати. Якщо це знищене майно, втрата майна через російську агресію, то можна скористатися сертифікатом єВідновлення і таким чином використати це для першого внеску. Ну, а з іншого боку, ну, дивіться, є два варіанти, так, якщо ти хочеш покращити свої житлові умови, так, наприклад, ми не говоримо про внутрішньо переміщену особу, а, наприклад, там, не знаю, людину, яка живе там вже десять років на, на, на орендованій квартирі, так? Якщо ти хочеш покращити свої умови, в тебе є два варіанти: або назбирай сто відсотків суми і купи житло, або скористуйся кредитною програмою, і таким чином тобі треба буде для першого внеску назбирати там двадцять-тридцять відсотків. Це, мені здається, краще, ніж сто відсотків. Тобто, а з приводу доходу, так, треба порахувати свої можливості. А якщо людина, ну, це одна особа, наприклад, то потрібно розуміти, що цей платіж потрібно е, його сплачувати раз, а друге, ну, мати додаткові якісь ресурси на проживання, так, бо ти ж не можеш оплачувати. А, і з іншого боку, я ж, пам'ятаєте, казав, що ідея єОселі була яка? Ти порівнюєш себе з, з е, форматом орендованої квартири. Якщо людина сьогодні проживає в орендованій квартирі, сплачує орендований платіж і має ще кошти на прожиття, то для такої людини саме буде цікавий момент е, оплачувати не орендоване житло орендодавцю, а сплачувати своє вже власне житло. І таким чином там за, за десять чи за п'ятнадцять чи до двадцяти навіть років е, обмежень, ну, е, максимальний строк такого кредиту, можна вже сплатити свою квартиру. Дохід, звичайно. І е, третє, порахувати, е, чи це, чи є е, ну, квартира, яку ти шукаєш, тобто вона має підпадати під ці умови. Якщо людина орендує квартиру, яка там, не знаю, площею двісті п'ятдесят квадратних метрів, то, на жаль, ну, єОселя такі, таку історію не, не оплачує. А якщо людина орендує співмірну приблизно квартиру, молода сім'я, чи, чи хлопець, дівчина, не знаю, там, чи середнього віку люди, і хочуть просто оплачувати вже своє майно, яке залишається потім за ними, і можна це передати комусь, дітям чи ще комусь, то такий варіант варто розглядати.
Є питання наостанок. А якщо є збереження, чи треба все рівно підтверджувати дохід?
Якщо є збереження,
Так.
а, дивіться, е, Дохід потрібно підтверджувати в тому випадку, для того, щоб банк розумів, чи зможеш ти оплачувати щомісячні платежі по кредиту. Якщо ми говоримо про збереження, збереження – це більше про те, щоб зробити перший внесок.
Мгм.
Тобто для першого внеску. Але, звичайно, ну, бачите, якби ми говорили про якісь великі об'єкти нерухомості, то при великих сумах е, кожен банк аналізує, звичайно, кошти, е, бо, ну, але тут, тут суми адекватні, я це так скажу, тобто мільйон гривень, чи там півтора мільйона гривень, чи два мільйони гривень, то навіть якщо ми говоримо про кредитні, то з них заплативши там двадцять чи тридцять відсотків за перший внесок, ну, е, людина, звичайно, банк може задати питання, звідки ти взяв ці кошти. І треба мати пояснення, звідки це кошти. Чи це батьки там, не знаю, подарували, чи ти е, відкладав від зарплати, тоді, будь ласка, покажи, де ця зарплата або підприємницька діяльність, чи були сплачені податки. Може таке бути, звичайно. Е, це, це в праві, ну, якби, е, і, і якби ми живемо все більше і більше прозорому суспільстві, і банки все більше і більше працюють щодо протидії відмиванню коштів та запобіганню, ну, боротьби з тероризмом е, та зброї масового знищення, тобто якби фінансовий моніторинг, простою мовою, скажімо. Ось я, до речі, забув ще один момент, на, на що звернути увагу. Е, може бути відмова по програмі єОселя, трошки я е, упустив цей момент, у разі негативної кредитної історії. Тобто кредитна історія е, в банках – це, е, ну, це, це те, що буде з людиною на все життя. І ми повинні пам'ятати, що чи, чи сьогодні, чи в питанні єОселі, чи в майбутньому, коли ми якийсь бізнес хочемо робити, наші якісь помилки або проступки, які ми думаємо, що воно там з роками затреться і пропаде, не пропаде. Тобто, якщо була якась ситуація а, з банком і несплачений кредит, чи заборгованість, чи там потім виконавча служба стягувала, все це питання фіксується, і у разі, якщо людина має таку негативну кредитну історію, або, не дай Бог, ще й заборгованість, яка тягнеться там судовими чи з іншими історіями, це теж буде відмова у, у видачі, видачі, видачі такого, ну, будь-якого кредиту, не тільки такого.
Ну так, тобто це виглядає ненадійно.
Так.
Пане Андрію, дякую, що приєдналися до ефіру та відповідали на питання. До нових зустрічей.
Дякую вам, Анастасія. Успіхів. Все буде єОселя.
Дякую, на все добре. Отже, друзі, нагадую, що на наших майданчиках ви завжди зможете знайти актуальні новини Херсонщини та нашого міста. Отже, зараз ви бачите, де нас шукати на Фейсбуці, у Телеграмі, і в Інстаграмі та у Тіктоці.
Ну і також у вас є можливість отримувати безоплатну правову допомогу у правовиків Фонду милосердя та здоров'я за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, тихого вечора. До побачення.